Світ стоїть над прірвою. Здається, ми б мали зневіритися. В якийсь момент, як той Франків Мойсей, побачити землю обітовану, але не вступити у неї, тобто поступитися своєю Україною. Але ні, з нами Шевченко, бо ним зайнялось і запалало, і з нами Франко, який бачив Україну уже справжню, як державу, не просто як ідеал, і як тугу, і як мрію. У своїй хаті, зі своїм полем, де кожен з нас хазяїн домовитий. У поезії «Україна мовить» Франко якось так, звертаючись до кожного, хто виявив бажання бути її слугою, не розуміючи, що у ті часи бути слугою України, застерігає: мій синку, менше б ти балакав, сам за собою менше плакав. Ми часто плачемо над собою ті, коли ще горе нас не торкнулося, а ми маємо одностайне стати на ворога лукавого, бо тільки в цьому наш порятунок. Патріотизм, як про це неодноразово нагадував і болів тим словом Франком, має бути не патентованим, а від серця. Це має бути ясним для нього, навіть якщо воно не конче зрозуміле для нашого ума.